Із сімох заміських таборів на околиці Сум відкрився один, решта в очікуванні пом'якшення вимог для роботи в умовах карантину. Загалом цього літа в області планують оздоровити понад 10,5 тисяч дітей, з яких кожен десятий – пільговик.
Табір «Універ» готується до відкриття. Його планують на 1 липня. Закладу 9 років. Деяким будівлям на його території 44.
В цьому році ми зробили два навіси, вкрили металочерепицею для того, щоб дітки в затишному місці відпочивали і проводили свої загонові роботи. Пофарбовані приміщення, ті, які потребують нагального ремонту, ті, які в нормальному стані, вони залишилися. Провели благоустрій території, підсадили квітів, кущів, привели в належний вигляд. Відкрили новий корпус на 25 чоловік, закупили меблю туди.
Минулого року табір не працював через карантин. Нині мають виконати вимоги урядової постанови.
Найболючіше для більшості таборів і те, що досить складно виконати, це, звичайно, нормативи щодо розміщення дітей. Зокрема, постановою прописано, що має бути 5 квадратних метрів на дитину, і, в принципі, це не складно витримати. А от витримати дистанцію 1,5 метри між ліжками – це, звичайно, досить проблематично. Плануємо 3 зміни. Дві зміни будуть у нас оздоровчі по 21 дню і одна зміна відпочинкова 14 днів. І всього плануємо оздоровити понад 500 дітей.
Заклад санаторного типу «Ровесник» відкрився 1 червня. За словами його директорки Світлани Палкіної, і працівники, і відпочивальники заїхали на 21 день і не виїжджатимуть до завершення зміни. Решта таборів, які знаходяться на околицях Сум, теоретично планують відкриватися, але тільки якщо до постанови, за якою вони мають працювати в умовах карантину, внесуть зміни. Загалом же по області, розповів директор обласного департаменту соціального захисту, можуть працювати цього літа 22 заміські табори.
Передбачаємо відкриття 20 оздоровчих таборів, двох таборів наметового типу. Зараз на другому пленарному винесено питання на сесію, на другому пленарному засіданні сесії повинен розглянутися обласна програма. Відповідно до цієї програми через рахунки соціального захисту надійдуть кошти в сумі 1,5 мільйона, це на управління молоді та спорту обласної державної адміністрації, 1 718 000 на департамент освіти і 498 тисяч на службу у справах дітей. 10 тисяч 600 дітей – це взагалі провести оздоровлення, і з них 1100 дітей – це пільгової категорії.
Оздоровлюють зараз пільговиків у санаторії профілакторії «Ровесник». В універі для таких дітей на це літо мають 250 місць. Юлія Ніколаєва, Сергій Лазаренко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Путівки у позашкільні табори на 14 днів стартують від майже 6,5 тисяч гривень, на 21 день від 8 до майже 10 тисяч гривень. Також планують працювати пришкільні табори відпочинку. Вони мають відкритися з 15 червня. У Сумах вони будуть у 30 із 40 шкіл.
Піщане, Верхнє Піщане. Зараз до нас приєдналися до громади Черничанська, Стецьківка, все, але вони теж не організовують у себе пришкільних таборів. Зараз триває ремонт у 9-й школі, тому там немає можливості організувати табір. Капітальний ремонт харчоблоку 17-ї школи, тому там немає можливості організувати все. 29-та школа, можливо, теж піде під ремонт, як будуть виділені кошти. Організувати сон у нас немає можливості в школі, тому табори будуть працювати в 6-годинному режимі з двохразовим харчуванням. До 6 липня буде тривати робота пришкільних таборів. Бажаючих 2000 дитини, які хочуть відпочивати в цих таборах.
Працюватимуть такі пришкільні табори 2 тижні.